Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Розкажіть, як пережили сьогоднішній обстріл, наскільки було гучно?
Е, дуже сильно було гучно, прям е, страшно було. Вибухів десь е, штук двадцять було.
Очень гучно, не то слово гучно, очень. Еле пережили. Телепает еще до сих пор. Еще не отошли, еще не отошли. Так что очень тяжело.
Та що почули, вскочили від, від, від вибухів, сиділи в коридорі, ну, всі злякалися, як пережили, не спали, звичайно, за друзів хвилювались, от приїхали їм допомагати.
Як ми його пережили? Пережили, слава Богу.
Ну, чули, звичайно, це як гучно було, але тут е, гучніше було.